Здали Харківщину ворогу. Суд відправив у СІЗО полковника та генерала, які провалили оборону регіону. Так каже слідство. Хто ці командири? Що саме вони зробили, а чого, можливо, не зробили? Чим мали спиняти наступ агресора і що про все це кажуть військові сто двадцять п'ятої бригади, яка боронила Харківську область і виконувала накази екскомандування. Усі найважливіші подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. п'ять мільйонів гривень – це сума застави, яку встановив суд для колишнього командувача оперативно-тактичного угруповання «Харків» Юрія Галушкіна. В чому суть підозри, розповім за мить. А поки дам трохи біографічних деталей. Юрію Галушкіну п'ятдесят три. Він генерал, десантник, кавалер ордену Богдана Хмельницького. У двотисячних брав участь у миротворчій місії в Косово. З дві тисячі чотирнадцятого командував високомобільними десантними військами. На початку дві тисячі двадцять другого став очільником Сил оборони України. Щоправда, на посаді був до травня. З квітня двадцять четвертого обіймав посаду командувача оперативно-тактичного угруповання «Харків». І от саме тут, каже слідство, він припустився помилок. За інформацією Державного бюро розслідування, Галушкін неправильно визначив позиції для сто двадцять п'ятої бригади, не підсилив її, хоча міг, недостатньо контролював ведення бойових дій, неповною мірою визначив напрямки удару ворога. Серед інших фігурантів скандальної справи генерал-лейтенант Артур Горбенко. Йому шістдесят, він генерал-лейтенант, кавалер ордену Богдана Хмельницького третього ступеня. Воював на сході України з дві тисячі чотирнадцятого року, керував прикордонними підрозділами. Згодом вийшов на пенсію, на службу повернувся з початком російського повномасштабного вторгнення. З березня двадцять другого по червень двадцять четвертого був незмінним командиром сто двадцять п'ятої окремої бригади тероборони. Слідство каже, і він недооцінив противника. Буцімто не відреагував на нарощування російських військ, не облаштував позиції оборони, не доукомплектував бригаду і давав нібито завищені бойові завдання. Ще один фігурант справи – шістдесятидворічний Ілля Лапін. Він полковник, учасник війни в Афганістані. У дві тисячі чотирнадцятому вже був пенсіонером, однак через вторгнення Росії на Донбас пішов добровольцем. На той момент нести службу в зоні антитерористичної операції. В лютому двадцять третього Лапін очолив чотириста п'ятнадцятий окремий стрілецький батальйон двадцять третьої окремої механізованої бригади. Слідчі переконані, що полковник не організував оборонні бої в низці населених пунктів Харківської області. Мова про Стрілече, Липці та Слобожанське, які відділяють Харківщину від російського Білгорода.
Також дії командирів призвели до втрати особового складу та озброєння, зірвали заходи з оборони державного кордону у зоні їх відповідальності.
Іллю Лапіна суд відправив до СІЗО на два місяці без права внести заставу. Хочу акцентувати, що всі озвучені обвинувачення – це лише версія слідчих, яка судом поки що не доведена. Юрій Галушкін, до прикладу, відкидає звинувачення. Його адвокат твердить, що за півтора місяці на посаді він вжив усіх заходів для оборони. Артур Горбенко розлогих коментарів не дає. Єдине, в залі суду коротко подякував за підтримку.
Я дякую за підтримку. Дякую. Всім гарного, гарного вечора і, як у нас на фронті кажуть, скучної ночі.
На те засідання, між іншим, прийшло кілька людей із плакатами на підтримку генерала. На захист Горбенка стала й сто двадцять п'ята бригада.
Інформація правоохоронців про затримання першого комбрига генерал-лейтенанта Артура Горбенка, з яким ми створювали бригаду, приймали перші бої та формувались як бойовий підрозділ, сколихнула українське суспільство. На Харківщині ми тримали величезний шматок кордону, ми бились на смерть в перші години вторгнення. Нас було мало, у нас було мало боєприпасів, у нас було мало підтримки, але ми боролись, боролись під командуванням комбрига.
Направду знайшов підтримку серед військовослужбовців і інший підозрюваний Юрій Галушкін. Генерал поліції третього рангу, кіборг Донецького аеропорту із позивним «Маршал» Євгеній Жуков пригадав заслуги Галушкіна дві тисячі чотирнадцятого року.
На першому фото заступник командувача Д Ш В полковник Юрій Алімович Галушкін несе пораненого солдата з евакуаційної машини, район населеного пункту Піски, дві тисячі чотирнадцятий рік, під час виконання завдань у Донецькому аеропорту. На другому фото бригадний генерал Галушкін, очевидно, що небезпечний, бо стоїть у коробці за склом, слухає суддю перед тим, як відправитись на два місяці в СІЗО. Справу ведуть цивільні люди, які не знають, чим відрізняється марш від рейду або командир роти від командира батареї.
І тут складно не погодитись, бо справді на третій рік повномасштабної у нас досі немає військової юстиції. Всі справи, що стосуються бойових дій та військовиків, ведуть у цивільних судах. Не менш обурені станом справ і дописувачі під постом Жукова. Ось кілька коментарів.
Жесть. За таким принципом можна любого посадити. Сьогодні спілкувався зі знайомим ка бе ер. При тій жопі, що відбувається на фоні цих арештів, моральний стан масово різко понизився серед керівного складу.
Євгене, це сором. І коли ми думаємо, що впали на саме дно, то знизу ще й тарабанять.
Ще більше інсайду від військових видала воєнна кореспондентка Юлія Кирієнко-Мерінова. Коротко нагадаю, медійниця однією з перших на загал розповіла про неякісні протитанкові міни, які потрапили на фронт. І от що журналістка розповідає про історію з покаранням генералів.
Про що тепер говорять поза кадром у війську інші офіцери? По-перше, оце публічне судилище – це спроба принизити армію і показати офіцерам, що вони в системі ніхто. По-друге, дуже скидається на розправу з командирами не з команди Сирського. Генералу Галушкіну інкримінують, що він не ту і не туди поставив бригаду, яка не змогла прийняти бій, що стало причиною прориву. А те, що у нас на Курахівщині і Покровщині зараз стоять в нуль стерті бригади і їх не виводять, а змушують ще й штурмувати втрачені позиції мехводами і кухарями – це не кримінал? Галушкін не ставив ту чи іншу бригаду, він її отримав, бо так вирішив главком.
Один із тих, хто заглибився в матеріали справи і назвав конкретні обурливі факти, став журналіст Юрій Бутусов. Він проаналізував, хто і чим міг боронити Харківщину в період повторного російського наступу, про який йдеться. Тільки послухайте.
Так от, на передовій лінія фронту сто двадцять п'ятої бригади була визначена фронтом приблизно сорок п'ять кілометрів. На ці сорок п'ять кілометрів у Горбенко було приблизно вісімсот піхотинців з важкого озброєння. У бригади, це бригада Т Р О, і у неї нема важкого озброєння. Але йому були придані дуже потужні, на жаль, в лапках сили. Аж два танка, два танка на сорок п'ять кілометрів фронту і три самохідних артилерійських установки. Три.
Слідство триває, підозрюваним загрожує до десяти років позбавлення волі. Ми будемо пильно стежити за перебігом справи і неодмінно розповідати про все вам. Що ви думаєте про це? Чи несуть відповідальність за таке забезпечення тільки названі командири? І чи тільки вони відповідають за комплектацію бригад? І чи тільки вони мали повноваження та можливість перевіряти оборонні укріплювання та оцінювати їх якість? Пишіть вашу думку в коментарях. Подивились інавгурацію Трампа і сіли обговорювати. Дорогі друзі, Сі Цзіньпін та російський диктатор Путін поговорили по відеозв'язку. Про що йшлося на лінії Москва-Пекін і чому з бункерним досі не говорив Дональд Трамп? двадцять чотири години для завершення війни вже добігли свого кінця. Отже, лідер Китаю Сі Цзіньпін подзвонив Путіну. Кремлівські ЗМІ на підтвердження викотали протокольну зйомку початку відеодзвінка. На кадрах обидва усміхнені. Путін махає Сі і називає його дорогим другом. Говорить, що треба підбити підсумки минулорічної співпраці та визначити нові плани так званого всеосяжного партнерства. Що стосується України, то блідолиций заявив, що Росію начебто цікавить довгостроковий мир, а не Коротке припинення війни. Але той таки мир має виходити з інтересів Росії, а їх ми добре знаємо ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Сі і Путін проговорили півтори години. Втім, російські пропагандистські ЗМІ написали, що бесіда жодним чином не пов'язана з інавгурацією Трампа. Мовляв, дзвінок погоджували за кілька днів до. Сюди ж можемо пригадати ще одну подію, яка геть не стосується церемонії у Вашингтоні. Засідання Радбезу Р Ф, яке Путін випадково скликав саме двадцятого січня, і на якому так само випадково виголосив, що в Кремлі готові співпрацювати з новою адміністрацією американського президента. Він, свою чергою, запевняє, з Путіним зустрінеться, щойно все буде організовано. Мовляв, процес триває. Хоча тільки за останній місяць Дональд кілька разів обіцяв зупинити війну за двадцять чотири години. Коли журналісти натякнули йому, що час спливає, він відповів, що минула всього-навсього половина доби, половина в запасі. А ви як думаєте, які шанси в Трампа миротворця? Напишіть нам в коментарях. У мене ж на цьому все. Не забувайте лишати вподобайки, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити наші матеріали. Побачимось!